Всім привіт! Мене звуть Древаль Дмитро. Сьогодні буде другий випуск моєї нової рубрики «Інфобізнесмен в трусах». Якщо ви не в курсі, то цю рубрику я буквально недавно створив. Це такі будуть живі відео, в яких я буду чесно розповідати про свій інфобізнес, буду ділитись якимись своїми інсайтами, думками, якимись ідеями, якимись своїми планами з приводу інфобізнесу. Тобто це така буде чесна розповідь про інфобізнес від мене. Що сьогодні хочу в цьому відео розповісти вам такого цікавого? По-перше, я розповім вам, як в мене з'явилась ідея створити цю рубрику і поділюсь деякими інсайтами з цього приводу. І ще розповім теж таку показову історію розповім вам зі свого життя, яка, здавалося б, не пов'язана з інфобізнесом, але я потім вам дам інсайти, розповім, як це все ж таки зв'язано з інфобізнесом. І так, як в мене взагалі виникла ідея створити цю рубрику «Інфобізнесмен в трусах»? Я просто сидів за комп'ютером, я купив нове навчання у Марії Солодар, в неї була розпродажа, я купив в неї нове навчання, почав вивчати нові її ці матеріали, які я купив. І під час того, як я сидів, просто навчався, в мене спонтанно виникла така ідея: блін, а чому б мені на Ютубі не завести таку рубрику і чесно не розповідати взагалі, що в мене відбувається в інфобізнесі, як я навчаюсь, що я роблю, які в мене інсайти, які в мене думки, що таке. У мене ця ідея така спонтанно виникла, і я вирішив не відкладати її. Я міг відкласти її, потім реалізувати набагато пізніше, але я вирішив, ні, я не буду її відкладати в довгий ящик, я прямо зараз візьму і запишу перше відео. І я ось одразу ж, як в мене ця виникла ідея, я взяв телефон, поставив телефон на штатив і почав перше відео цієї рубрики записав і одразу виклав його в YouTube. Ось так я одразу реалізував цю ідею. І це дуже класна така фішка одразу реалізовувати свої ідеї якомога швидше. І я поясню зараз вам чому. Дивіться, коли у вас, якщо ви будете займатися інфобізнесом або якоюсь такою підприємницькою діяльністю, у вас, і особливо якщо ви будете багато навчатися, я люблю багато навчатися, у вас будуть виникати якісь ідеї, ви будете запалюватись цими ідеями, ви будете там щось вивчати, або будете десь гуляти на вулиці, і у вас так спонтанно будуть виникати якісь такі класні ідеї, вам буде здаватися, о, було б круто ось це реалізувати. І в цей момент, коли у вас тільки виникає ідея, коли вона тільки з'являється в вашій голові, вона вас дуже запалює. Вона вам дає такий великий такий поштовх енергії, вона вас запалює, вам хочеться це зробити. І чим довше ви відкладаєте цю ідею на потім, тим менший запал стає, і потім, якщо ви одразу цю ідею не реалізували на практиці, потім відбувається, проходить якийсь такий трошки час, і вам здається, ви потім вже дивитесь на цю ідею, і вам здається, що вона не така хороша, а може вона зовсім і не треба її реалізувати. І якщо ви надовго відклали цю ідею, то ви потім можете її взагалі навіть не приступити до цієї ідеї. Тому чим раніше ви почнете цю ідею реалізовувати, тим більше у вас буде запал, тим більше вам буде хотітися щось робити, і тим більше ви будете бачити в цьому якийсь сенс. Чим далі ви будете відкладати, тим більше вам буде здаватися ця ідея взагалі такою нецікавою, і у вас буде вмикатися цей внутрішній голос, скептицизм, і ви вже потім не будете це все реалізовувати. Тому я собі таки намагаюсь, коли в мене якісь ідеї в інфобізнесі виникають, я намагаюсь зробити якомога швидше постаратися її реалізувати, бо я розумію, що потім цей запал пропаде, і я не захочу це робити. І чому важливо це робити в інфобізнесі? І дивіться, да, таку неприємну статистику вам скажу, що більшість ідей, які в мене виникали, які я намагався реалізувати, вони не дали хорошого результату. Ну, це така правда життя, так? Більшість ідей, які будуть у вас виникати, вони не дадуть вам результат. Але навіщо їх тоді тестувати, навіщо їх так впроваджувати, старатись, намагатись? Бо бізнес – це постійне тестування гіпотез. У вас будуть постійно в бізнесі виникати якісь гіпотези, і вам треба навчитися максимально швидко тестувати ці гіпотези. Чому це важливо робити? Тому що серед цих багатьох гіпотез, серед цих багатьох ідей, які будуть виникати у вас в голові, у вас будуть лише одиниці якихось ідей, які спрацюють. І щоб знайти ось ці одиниці, які спрацюють, вам треба постійно багато ідей тестувати. І ви не знаєте, яка саме спрацює. Тому вам важливо брати і постійно тестувати, працювати з цими ідеями, і чим швидше ви будете це робити, тим краще. Тому ось у мене виникла ідея, я максимально швидко її намагаюсь протестувати, щоб одразу зрозуміти, працює вона чи ні, щоб одразу на цьому запалі, щоб я її міг реалізувати. Бо важко з ідеї реалізувати, коли нема цього запалу. А коли є цей запал, ви одразу можете швидко протестувати і побачити, ідея підходить, не підходить, і потім вже якось братись за інші ідеї або якось з цією ідеєю працювати. Тому ось саме на запалі вам треба максимально швидко тестувати ідеї, щоб знайти ті самі ідеї, які у вас спрацюють, які вам будуть давати результати. І краще це робити якраз як тільки ідея з'явилась. Ось у мене з'явилась ідея, і я її зараз реалізую. Я зараз хочу випустити декілька там випусків, 10, 20, можливо, і подивитися, як ця ідея працює. Заходить це людям, не заходить, і тоді вже буду я бачити, як це все. І в мене зараз ентузіазм є. Я зараз хочу це робити, я зараз записую відео, я не змушую себе. Тому мені просто ці відео записувати, і я не змушую себе, я не ламаю себе, я просто легко беру. Мені такі, ох, сьогодні я прокинувся і думаю, блін, треба нове відео для цієї рубрики зняти. Тому що в мене є запал, і на цьому запалі і треба тестувати ідеї. Якщо ви навчитеся це робити швидко, ви дуже швидко потім Зможете знайти ті ідеї, які спрацюють, і це буде приносити результат вашому бізнесу, і ви вже потім будете працювати з цими ідеями. Ось так у мене виникла ідея, я її реалізую, і вам якби бажаю, щоб ви теж максимально швидко на ентузіазмі навчилися отак ось тестувати свої ідеї і знаходили те, що у вас працює. І ще що хочу сьогодні розповісти вам, буквально одну тему підніму. У мене недавно був такий період, що мені не хотілося вставати з ліжка, не хотілося прокидатися вранці, тому що я загнав себе в цей стан. І зараз поясню чому, і потім поясню, які висновки в мене з цього всього і як це пов'язано з інфобізнесом. Я ще паралельно, що я займаюся інфобізнесом, я ще інженер. І я взяв, був період недавно, що я взяв халтуру, мені треба було дуже багато цієї халтури робити, я якось не проаналізував, не подумав, скільки там роботи, і якось взявся за неї, бо там на роботі були певні проблеми, я вирішив, буду робити халтуру. І я взявся за цю халтуру, не проаналізував, скільки там багато роботи, не проаналізував сроки, за які цю треба зробити роботу. Я за неї взявся, за неї не треба було братися. І от я взявся за цю роботу, почав робити, і я вже зробив зобов'язання, якби пообіцяв, що зроблю, і я вже не міг відступити назад. Але коли в процесі я трошки зробив цієї роботи і подивився, скільки ще треба робити, і мені ще сказали, що сроки горять, що треба зробити набагато швидше ту решту, яку я не зробив, я зрозумів, що це просто капець. І мені доводилося кожен день зранку до вечора просто робити цю халтуру, і я кожен ранок прокидався, мені не хотілося нічого робити, мене піджимали сроки, я розумів, що я не встигаю, і мені треба було робити, я зранку до вечора це все робив, і мені не хотілося вставати зранку, я ось вечором лягав спати, і я розумів, що я завтра прокинуся, і мені знов це все робити, і мені знов це все робити, і у мене не було ні настрою, ні бажання прокидатись зранку і щось робити, тому що ця робота, мені зовсім ніякого задоволення не приносила. І тим не менш, кожен ранок я прокидався, і зранку до вечора я робив, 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 і через той проміжок часу, який в мене був, я все ж таки, там мені трошки допомогли, і я все ж таки зробив цю роботу. І до чого я вам це все розповідаю, взагалі не показати, там, який я молодець, красавець, все там. Ні, не до цього. Я це розповідаю вам до того, що я сам, по-перше, загнав себе в цю ситуацію, я сам вибрав і погодився робити те, що мені не подобається. І після того, як я себе загнав ось в цю роботу, я потім не отримав ніякого задоволення від життя. Кожен день був для мене якимось там випробуванням. Я не хотів вставати з ліжка, я не хотів нічого робити. Мені не подобалось те, що я роблю, але я змушений був робити. І я все ж таки зробив той шматок роботи, тому що я кожен день просто продовжував, мовчки там сідав і робив, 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 і я зробив. І в мене є деякі інсайти з цього приводу, і я вам зараз поясню, як це пов'язано з інфобізнесом. По-перше, що мені допомогло справитися з цією роботою? Я зранку не хотілося мені прокидатись, не хотілося нічого робити, але що я зробив? По-перше, я ще до того, як взятися за цю роботу, я впровадив Ранкові ритуали. Кожен ранок я встаю в 6 ранку і кожен ранок я починаю з ранкової підготовки. Якщо ви читали книгу «Магія ранку», то ви знаєте, про що я говорю. Я зараз в цьому відео не буду детально про це розповідати. Якщо буде цікаво, то я запишу окреме відео і розповім про цю ранкову підготовку. Так от, я, по-перше, розумів, що кожен ранок я прокидався не для того, щоб зробити роботу, а кожен ранок я вже привчив себе вставати, щоб робити ранкову підготовку. І я свій ранок починав з ранкової підготовки. Я готувався, і коли я вже був трошки підготовлений, мені легше було братися за справу. Тобто я зробив спочатку підготовку, прокинувся, мені не хочеться вставати, але я встаю, бо мені треба робити ранкову підготовку. Я її зробив, і потім мені вже легше було братися за роботу. Я вже трошки був розкачаний, мені легше було братися за роботу. Це мені допомогло. Перше, що мені допомогло. Друге, що мені допомогло, трошки займався спортом, паралельно відволікався і трошки все ж таки займався спортом, незважаючи на те, що в мене мало часу було, я займався спортом, я десь трошки гуляв, десь переключався, щоб у мене трошки мозок мій відпочив. Це друге. Третє, що мені допомогло, я просто кожен день зранку до вечора я робив. Я розумів, що я не встигаю, що це важко. Я дивився на цю роботу, скільки мені залишилось робити, і я просто був такий у розпачі, мені нічого не хотілося робити, але я просто мовчки сідав, підготував собі спеціальне робоче місце. Коли я за нього сідав, я просто сідав і почав робити. І робив. Зранку до вечора роблю. Сідаю за своє робоче місце і роблю. І я просто мовчки робив, робив, робив. І к кінцю сроку я все ж таки зробив це все. І ось, тобто мені це вдалося. Тобто ранкова підготовка, відволікання, переключання мозку, так, якийсь відпочинок і постійна праця без роздумів над чимось, а просто сідаєш і робиш, і спеціальне місце. Тобто у вас повинно бути відведене спеціальне місце, де ви будете чисто працювати. Ось це те, що мені допомогло. І які я зробив висновки після всього цього. По-перше, я зробив висновок, що якщо це добре, що цей період там тривав десь місяця півтора, що я півтора місяця робив цю халтуру, і десь у мене приблизно там був напружений період, десь 3 тижні із цього півтора місяців, десь 3 тижні був напружений період, коли мені не хотілося вставати з ліжка, коли мені нічого не хотілося робити. Я зробив висновок, що якщо цей період буде не 3 тижні, а якщо він буде місяцями тривати, то мені просто не захочеться жити. Тобто треба займатися, якщо ви будете займатися тією справою, яка буде викликати ось такі емоції, як у мене, негатив, роздратування, такі, не хочеться нічого робити, то ви просто своє життя в якесь пекло перетворите. Ви просто будете кожен ранок прокидатися і вам не хотітиметься жити. Тому якщо ви будете чисто займатися кожен день тим, що вам не подобається, то це перетворить ваше життя в якусь суцільну проблему. Це добре, що цей період у мене тривав якийсь час. Тепер я можу переключитися і не тільки там працювати, а займатися своїми справами. Тому в мене висновок я зробив для себе, що треба або займатися тією справою, яка тобі подобається, тоді ви будете на ентузіазмі, на запалі робити все, тоді у вас не буде цього відчуття, що ви прокидаєтесь і вам не хочеться вставати з ліжка. Це перше. Або якщо ви не можете цього зробити, якщо вам доводиться там ходити на якусь роботу, яка не приносить вам задоволення, то у вас все одно на протязі дня повинен бути якийсь період, коли ви займаєтесь чимось, що вас захоплює, що вам подобається, що вас надихає. Якщо не буде цього періоду, то кожен ранок ви будете прокидатися ось такі роздавлені, і вам нічого не буде хотітися. Тобто, якщо не можете весь день займатися тим, що вам подобається, то повинен бути хоча б шматочок цього дня, коли ви займаєтесь тим, що вас надихає, що вам подобається, що для вас таке, знаєте. Тому те ж саме в інфобізнесі. Якщо вам подобається класно інфобізнес, ви будете займатися ентузіазмом. Якщо щось вам не подобається або взагалі інфобізнес не подобається, і ви будете змушувати себе кожен день робити це, то ви просто вигорите, вам буде це все не подобатись. Або ви повинні знайти такі речі, які вам подобаються, і частіше їх робити, або ви повинні чимось займатися, що вам не подобається, і якусь частину дня займатися тим, що вас надихає, що вам подобається. Це дуже важливо, бо без цього не буде запалу, не буде цього перетворити своє життя в якесь суцільне випробування. Це перше, що я такий інсайт зловив. Другий інсайт я зловив, що все ж таки, якби не було важко, якщо кожен день робити просто наполегливо сідати, працювати, то все ж таки можна довести справу до кінця, коли є дедлайн, коли ви просто кожен день сідаєте і берете і робите. Але ж знову ж таки, обов'язково це можна робити якимись періодами. Але якщо у вас буде довго цей період, коли ви встаєте і вам нічого не хочеться робити, то це капець просто для життя. І те, що мені допомагало, те, що може вам допомагати в інфобізнесі, починати день з ранкової підготовки. Ви встаєте, ви зранку підготувалися, і вам набагато легше потім працювати, щось робити, щось далі, якісь справи вирішувати. Це теж дуже класно допомагає. Спорт, відволікання, якийсь відпочинок, він теж допомагає, яка б не була важка праця, він повинен бути, це допомагає. І спеціальне робоче місце. У вас повинно бути для інфобізнесу спеціальне робоче місце, ви сідаєте за нього і тільки працюєте. Встали, піднялися, там робите якісь справи. Сіли за це місце, повинні тільки працювати. І якби не перетворюйте. Тобто головний висновок цього відео – не перетворюйте своє життя в якусь суцільну таку халепу, якусь суцільну проблему, якийсь суцільний такий негатив. Так? Займайтеся, намагайтеся, щоб в вашому дні були якісь приємні речі, щоб ви надихали, щоб ви вставали зранку, щоб вам щось хотілося робити, а не жили ось таким от періодами. Тобто не заганяйте в себе в якийсь куточок, якийсь такий стан, що ви будете в депресії постійно. Тобто знаходьте такі заняття, які будуть приносити вам задоволення і в інфобізнесі, і взагалі. Тому ось такими думками поділився, не знаю, сподіваюся, що було корисно. Буду завершувати сьогодні цей випуск. Я не знаю, сподіваюсь, було вам корисно. Це для інфобізнесу, для життя. Поділився своїм досвідом, поділився своїм баченням. Ось такий вийшов другий випуск. Будь ласка, давайте реакцію на випуски, пишіть щось в коментарях, пишіть, що вам подобається, не подобається, що треба розповідати, що не треба розповідати, що, можливо, я не так роблю. Пишіть в коментарях, дуже цінний ваш зворотній зв'язок. На цьому буду завершувати. Бувайте, інфобізнесмен в трусах на зв'язку, бувайте.